Доброго дня, малята! А чи любите ви гратися? Так, дітки, звісно, всі малята люблять гратися. Подивіться, що у мене є. Це велика коробка з іграшками. Давайте роздивимося, що є в нашій великій коробці. Скільки ведмедиків? Правильно, один. А скільки м'ячиків? Вірно, багато. А скільки машинок? Вірно, одна. А скільки пірамідок? Вірно, одна. Малята, пропоную вам погратися іграшками разом зі мною. Подивіться на малюнок. Скільки ведмедиків великих, а скільки маленьких. Великий ведмедик один, а маленьких багато. Малята, а тепер давайте порахуємо, скільки пірамідок у коробці. Одна, дві пірамідки, три пірамідки. Молодці, малята! А тепер, діти, давайте подивимось, скільки м'ячиків великих і скільки маленьких. Великих м'ячиків один, а маленьких багато. Гарно з вами гратися. А тепер, друзі, давайте з вами пограємось у гру «Хто заховався?». Погляньте на зображення. Хто на ньому зображений? Лялька, ведмедик, м'ячик і машинка. А тепер заплющте оченятка і вгадайте, кого не стало? Так, вірно, заховалася машинка. Ще раз дивимось на зображення, запам'ятовуємо. Тепер заплющуємо оченята. Кого не стало? Звісно ж, ляльки. Молодці, малята! Ось і погралися ми з вами, діти, іграшками, які є в дитячому садку. Дякую вам, малята, за те, що так гарно гралися. До нових зустрічей!